Всі ці діти – гордість Косівського району. Кожен з них проявив себе як лідер у певному предметі навчання. Вони призери різноманітних олімпіад. На рівні області школярів уже відзначили грамотами та кубками. Нещодавно карпатські вундеркінди отримали ще й іменні стипендії від благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Депутат обласної ради переконаний, це не просто увага, це поштовх до майбутніх звершень.
Треба стимулювати дітей до знань, треба стимулювати дітей до отримання гарної, доброї освіти. Треба, щоб цінність отримати освіту переважала над будь-якими іншими цінностями, в тому числі над цінністю грошей. Тому що той скарб, який діти сьогодні отримують, ті навики змагальності, боротьби, які вони сьогодні мають, приймаючи участь в олімпіадах, вони створюють той такий міцний стрижень і ту міцну таку базу для того, щоб ці діти зовсім інакшими очима дивилися на те, що відбувається навколо них.
Про нагородження за підсумками року представники фонду повідомляють навчальний заклад заздалегідь, адже це спонукатиме дітей до нових перемог. З кожним роком, кажуть косівські освітяни, кількість призерів невпинно зростає. Важливу роль в цьому відіграють наставники школярів, які з усією відповідальністю та неймовірною турботою розкривають таланти учнів.
Тенденція до пошуку обдарованої дитини, до розвитку її здібностей, вона активізувалася. Велика в цьому заслуга є творчих вчителів. Ця тенденція буде надалі продовжуватися. Я вже казав сьогодні на відкритті, і вітаючи учасників свята, що зал, який ми використовуємо наш центр дитячої творчості, вже показує, що нам треба збільшувати масштаби проведення цього свята.
Грошовими стипендіями представники фонду «Дерев'янка» нагороджують призерів олімпіад вже третій рік поспіль. Кажуть, таку добру традицію популяризуватимуть і надалі.